Усім привіт! В продажі Skoda Octavia Tour. Машина пригнана з Німеччини, вже розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року виготовлення, перша реєстрація також дев'ятий рік. Двигун один і шість бензин, простий звичайний атмосферний двигун один і шість ем пе і. Автомобіль в класному стані, гарний колір, тоновані вікна, присутній задній фаркоп. По комплектації присутні задні парктроніки, парктроніки працюють. Автомобіль на літній гумі п'ятнадцятого радіусу. По електриці все працює, помилок нема ніяких. По техніці також ніде нічого не гупає, не стукає. Ходова відпрацьовує ідеально. По кузову автомобіль без корозії, без подряпин. Сколів над лобовим немає. Він-код автомобіля. Заднє скло оригінальне. Багажник чистенький, ціленький, не затертий. Шторка працює. Така сіточка заводська стоїть. Підсвітка багажника працює. В комплекті знак аварійної зупинки, ключ, домкрат, запасне колесо повнорозмірне. Повністю увесь комплект. Кришка багажника не крутилася, не знімалася. Салон в класному збереженому стані, не затертий.
Карти не провищі. Також чистенькі, ціленькі. По комплектації передні склопідйомники, підігрів, регулювання дзеркал, регулювання світла, кондиціонер. сто шістдесят дев'ять тисяч рідного оригінального пробігу. З автомобілем два ключа йде. Запустимо двигун.
От недавно возив дівчину свою з батьками знайомий.
Двигун запускається ідеально. Оберти не плавають. Кондиціонер заправлений, кондиціонер холодить. Тут усі заслонки працюють. Сервісні відмітки за двадцять другий рік. Сервісна книга. Сервісна книга оригінальна. Стан куліси. Куліса перемикає ідеально. Парктронік працює, коли задня вмикається. Ручник працює. Радіо працює. Підсвітка працює. Перейдемо до склопідйомників. Склопідйомники також працюють. Регулювання дзеркал. Праве дзеркало працює. Ліве, відповідно, також. Стан керма. Кермо не шите, не фарбоване. Структура не затерта. Мінімальний такий ізнос. Бортовий комп'ютер також на автомобілі. Передні карти також не провищі. Чистенькі, ціленькі. Світло працює.
Двигун працює рівненько, чистенько. Екологія на місці даного автомобіля. двадцять третя неділя дев'ятого року. На болтах присутні ще такі заводські мітки, що ніде нічого не крутилося. Сервісні відмітки сто п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот вісімнадцять в двадцять другому році. Болти не крутилися. Також з цієї сторони. Він-код автомобіля для перевірки, будь ласка. У кого є сумніви стосовно пробігу, можете перевірити. Машина сто відсотків з рідним пробігом, в рідній фарбі. сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто вісім, сто двадцять, дев'яносто п'ять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, сто п'ять, сто п'ять, сто шістнадцять, дах автомобіля сто десять, дев'яносто дев'ять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто чотири, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто, сто двадцять, сто дванадцять, дев'яносто шість, сто двадцять сім, сто чотири, сто десять, сто двадцять три, сто двадцять три, сто тринадцять, сто тринадцять, сто шість, сто шість, дев'яносто сім, сто сімнадцять, сто сімнадцять, кришка багажника вісімдесят, дев'яносто вісім, сто сім, сто сім. Тут уже з дев'ятого року йде така резинова уплотнительна резинка, із-за чого кришка багажника не ржавіє. сто вісім, сто вісім. Так, давайте тако. дев'яносто два, дев'яносто два, вісімдесят сім, сто шість, сто двадцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто сім, сто двадцять, сто десять, сто десять, сто три, сто двадцять один, сто дев'ять, сто двадцять три, сто дванадцять, сто дванадцять, дев'яносто сім, дев'яносто сім, дев'яносто один, сто сімнадцять. Весь автомобіль в рідній фарбі. Дуже рідко попадаються автомобілі в рідній фарбі, абсо-, абсолютно, що всі, всі елементи були не фарбовані, але попадаються. Також пробіг сто відсотків рідний. Кого зацікавила Шкода Octavia Tour, телефонуйте. Машина знаходиться місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фото та опис до автомобіля. Усім гарного дня і мирного неба.